Друзі, привіт! З вами, як завжди, Тамая.
Рома? Сьогодні у нас цікава тема, дуже затишна і атмосферна.
Так, сьогодні нам потрібно зануритись у минуле, трошки подумати про своє майбутнє.
Пригадати затишні вечори з сім'єю, пікніки.
Походи в зоопарк, кіно, парк атракціонів.
О, як я сумую за сімейними традиціями.
Ну що ж, любі друзі, давайте тоді сьогодні поговоримо про сімейні традиції. Майя, а які в твоїй сім'ї є традиції?
Сказати, що у мене є дуже багато сімейних традицій, то, напевне, це не буде правильно, але все ж є щось таке незмінне і маленьке, яке просто з року в рік залишається постійним. Наприклад, кожної суботи, коли у нас закінчиться богослужіння в церкві, ми йдемо до бабусі на обід. Оскільки вона в нас живе дуже близько до церкви, то це просто незмінно. Це було завжди, і мені здається, я, я не можу вже іноді навіть уявити суботу, коли ми не йдемо до бабусі, а йдемо додому. Тоді це щось дуже страшне. А, а ще я пам'ятаю в дитинстві, коли вимикали світло, що зараз дуже актуально, тато завжди сідав за фортепіано і грав. І кожен раз, коли він грав, я старалася знайти якісь вдома свічки, щоб запалити, зробити якусь атмосферу. І я просто співала ті пісні, які він грав. І для мене це було дуже тепло. Я би хотіла, щоб ця традиція, яка колись почалась в моїй сім'ї, стала традицією і в моїй власній майбутній сім'ї. Тоді, можливо, буде грати мій чоловік, можливо, я, я не знаю, але це дуже тепло. Мені здається, такі вечори ти запам'ятаєш назавжди. А от які сімейні традиції ти хотів би започаткувати у своїй власній майбутній сім'ї?
Я б хотів, щоб в моїй сім'ї зустріч суботи була чимось особливим. Я б хотів, щоб це було так, як у євреїв свого часу. Це коли чоловік приходить з підготовленою частиною духовною, жінка запалює свічки, вся сім'я сидить за столом, і ми звершуємо молитву, я розповідаю проповідь, а коротенько буквально, вся сім'я це слухає, і після цього ми починаємо їсти, зустрічаються в суботу. Я хочу, щоб кожна моя субота, по можливості, звичайно, але хотілося б, щоб кожна моя субота була отака особлива по зустрічі, тому що це для мене максимально важливо, тому що субота – це все-таки свято.
Дійсно, мама завжди казала, що субота відрізняється тим, що ми чекаємо на її закінчення, а її початку.
Да.
І я знаю одну сім'ю, в яких є особлива традиція, яка мені в свій час дуже сподобалась. Вони а, в кожну п'ятницю кладуть під подушку своїй дитині іграшку. Ну, це може бути будь-який подарунок, не лише іграшка, просто щось, що дуже потрібне або було би приємно дитині отримати, і вони кажуть, що це подарунок, суботній подарунок для неї від Бога.
Угу.
І я така, вау, ну це справді дуже класно, я би хотіла теж щось таке спробувати.
Вау, вау, це прикольно.
І ще, якщо говорити про якісь сімейні майбутні традиції, я би дуже хотіла, щоб в моїй сім'ї хоча б раз на місяць, було би шикарно, якби раз на тиждень був день сім'ї, ну тобто якийсь день або вечір, в який ми би всі разом, скільки би нас там вже не було, проводили час одне з одним.
Угу.
Я думаю, це було б неймовірно.
Це, це максимально важливо, тому що коли я був в Миколаєві на місії Авраама, я запатентував такий день, як Family Day.
Угу.
Це коли ми зустрічалися всією командою і проводили майже весь день разом. Спілкувалися, їли, читали. І це було максимально класно, тому що тоді наша команда стала ближчою. Звичайно, були свої складнощі, проблеми, переживання, але я відчував, що саме в цей день ми стаємо ближче одне до одного.
Напевне, в тому і є сила сімейних традицій. Вони роблять сім'ю справді єдиною і дружньою.
Друзі, так у чому ж користь сімейних традицій? Вони емоційно об'єднують, зміцнюють сім'ю, дарують чарівне відчуття «ми»,
Вони створюють атмосферу стабільності, захищеності, безпеки, впевненості у завтрашньому дні.
сповнюють радості й оптимізму.
Вони структурують життя, регламентують його, роблять передбачуваним і психологічно комфортним. Але окрім цього, нам важливо зрозуміти, як віднайти саме свої сімейні традиції. Першою порадою буде випробовуйте різні формати чогось нового, свіжого, корисного і відстежуйте, що з цього сподобалося всім членам сім'ї і, відповідно, має шанс прижитися.
Розпитуйте старших саме з точки зору відродження сімейних традицій, які з певних причин відійшли в минуле.
Робіть один одному подарунки. Порада, звичайно, може здатися занадто банальною, але багато хто зовсім забув про такі прості радощі. І не завжди важливо, скільки коштує ваш подарунок, а те, з якою теплотою він був зроблений, як упакований і поданий. Можна започаткувати, наприклад, традицію спільного створення листівок на Новий рік, день народження або будь-яке інше свято.
Закладайте капсулу кожні три-чотири роки. Заведіть традицію, наприклад, на Новий рік закладати капсулу часу та послання собі у майбутнє. Покладіть у капсулу ті речі, які становлять для сім'ї цінність та на даний момент і характеризують цей етап життя. Через чотири роки дістаньте капсулу і подивіться, хто що поклав.
А також ви можете щороку влаштовувати похід або поїздку в одне й те саме місце. Тільки уявіть, як ви робите фото на одній локації протягом різного періоду часу, і ви бачите, як ви разом із цим місцем змінюєтесь. Це буде ваше сімейне, особливе місце зі своїми історіями, спогадами, куди завжди буде приємно повертатись, де проходили щасливі дні вашого життя і вашої родини.
Перенесіть ваші дитячі традиції в доросле життя. Наприклад, в дитинстві ви любили будувати палатки із подушок, пледів та стільців, у яких ви дуже зручно пили чай та ділилися новинами дня. Чому б і зараз не вчинити так само, незважаючи на те, що дитинство вже давно в минулому?
Рожеві жарти.
Ой, так хочу на море.
Так чого ж ти не поїдеш?
У мене традиція така, Рома. Кожен рік хотіти поїхати на море. Але окрім як започаткувати сімейні традиції, потрібно справді вміти їх зберегти. Для того, щоб їх зберегти, постарайтесь робити те, що цікаво всім. Якщо ні в кого немає бажання щороку збиратися на сімейному талант-шоу, краще від такої ідеї все ж таки відмовитись. Традиції мають бути в радість, а не в тягар.
Друзі, будьте готові до того, що потрібно буде адаптувати старовинні сімейні традиції під сучасні реалії. Гнучкість та вміння йти на компроміс допоможуть вам зберегти старовинні традиції родини.
Не бійтеся відмовлятися від якоїсь традиції на користь нової. Наприклад, комусь із членів сім'ї може набриднути історія з поїздкою щороку в одне й те саме місце. Тоді змініть традицію, вигадуйте нову, станьте ініціаторами і не забувайте про гнучкість.
Не ускладнюйте. Іноді традиції можуть бути дуже простими, без додаткових зусиль. Часто традиції виникають самі по собі і залишаються дуже довго в сім'ї. Спільне вигулювання собак – це також традиція, яка може згуртувати членів сім'ї.
Пам'ятайте, важлива не кількість, а якість. У вашій сім'ї може бути лише одна традиція, але якщо її люблять усі члени сім'ї, вони будуть із задоволенням чекати дня, щоб провести цей час разом. Ця одна єдина традиція здатна об'єднати різні покоління і зміцнити вашу сім'ю. Друзі, традиції – це не щось застаріле і нудне. Вони можуть підтримувати ваш сімейний вогник і тепло родини. Нехай вони стануть чудовими спогадами вашої сім'ї і передаються поколіннями.
І нехай найкращою вашою традицією буде Бог. Моліться разом, вивчайте Біблію, діліться і запрошуйте близьких дізнатися разом з вами більше про Бога за спільними обідами.
Якщо вам подобаються наші випуски, чекаємо вас у нашому телеграм-каналі. Там буде набагато цікавіше. Дякуємо, що були з нами, друзі. З вами, як завжди, та Рома.
Майя?
До зустрічі! Па-па!
Па-па!
Я вклоняюсь тобі і життя довіряю з рук своїх твоїх, життя віддаю, тому що так сильно тебе я люблю. Я знаю, що ти мене доведеш до мети в небеса, бо вірність твоя була навіки незмінна вона. Як дивлюсь угору і бачу зірки, і місяць, і сонце поставив світити землі. Маленький струмок, який прагне в моря. Ісусе, так хоче до тебе вже моя душа. Я вклоняюсь тобі і життя довіряю з рук своїх твоїх, життя віддаю, тому що так сильно тебе я люблю. Я знаю, що ти мене доведеш до мети в небеса, бо вірність твоя була навіки незмінна вона. Порухав рукою і всесвіт створив. Ісусе, одним ти лиш словом мене оживив. Ти дав своє світло у наші серця. Прекрасний, щоб несли для світу його до кінця. Я вклоняюсь тобі, і я хочу світити по твоїй землі, життя віддаю, тому що так сильно тебе я люблю. Я знаю, що ти мене доведеш до мети в небеса, бо вірність твоя була навіки незмінна вона. Алелуя, мій Бог. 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 Вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, я хочу світити по твоїй землі, життя віддаю, тому що так сильно тебе я люблю, я знаю, що ти мене доведеш до мети в небеса, бо вірність твоя була навіки незмінна вона.
Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри, окуляри.